Як я тільки не вирощував цю смакоту. І в відкритому ґрунті, і в теплицях, і через розсаду, і просто посівом відкритий ґрунт, і вертикально, і горизонтально, тому є про що розказати. Ну а якщо ж ви полюбляєте так само, як я, дині та кавуни, і хочете їх виростити в себе на ділянці, то це відео саме для вас.
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить, файна дача, місце сили, зупинися хоч на мить, роздаю добро й любов, я якщо треба, забирай, хочеш мрію подарую, підпишись, не зволікай, роздаю добро й любов, я якщо треба, забирай, хочеш мрію подарую, підпишись.
Усім привіт! Я вас вітаю на каналі Файна дача. Ну і зразу до справи. Які сорти найкращі, на мою думку? По диням це Кредо. Це дуже гарний гібрид, ранньостиглий, врожайний і смачний. По кавунам можу сказати, на першому місці для мене це Фарао. Гарний гібрид для Київської області саме те. На другому місці мого рейтингу гібрид кавуна Крізбі. Плодами він менший за Фарао, але також дуже смачний. Не вистачає ще гібриду АУ Продюсер, достойний варіант. Сьогодні перше травня, і це означає, що вже пора сіяти баштан на розсаду. Сьогодні цим і займемося. Нам з вами для цього знадобиться тепла вода і, а вже ж, ґрунт. Ґрунт у мене покупний, з перлітом, перемішаний з торфом, якраз те, що треба. Ну і а вже ж потрібні ємності, куди будемо висівати. І тут є великий нюанс. Зараз про нього я розкажу. Із досвіду вирощування можу вам сказати, що ємність потрібно брати максимально великою, тому що кавун швидко нарощує кореневу систему і в маленькій ємності йому буде дуже тісно. Також посів маленьку ємність відтерміновує отримання врожаю більше, ніж на три тижні. Тепер інформація стосовно замочування насіння. Так як гібрид Фарао середньостиглий, на відміну від Крізбі, то я насіння буду замочувати для того, щоб воно проклюнулося. Я завжди так роблю, для того, щоб трохи раніше отримати врожай та скуштувати соковиті та смачні плоди. Ця процедура не хитра. Хтось завертає в тканину насіння, а я використовую пластикову ємність та серветки. Зволожую серветки теплою водою для того, щоб насіння отримало вологу. Із досвіду можу сказати, якщо насіння якісне, то прокльовується вже на третій-четвертий день. Важливою умовою для того, щоб насіння швидко проклюнулося, має бути температура приміщення, де ми зберігаємо дане насіння, не нижче плюс двадцять вісім градусів. А також серветка повинна бути завжди вологою. І ще зверніть увагу, коли насіння проклюнулося, не давайте йому переростати, тому що якщо паросток буде завеликим, він може надламатися.
Ще дуже важливо, якщо ви не купували насіння, а зібрали самі, обробіть обов'язково насіння від хвороб. У моєму випадку це робити не потрібно, тому що я купував і воно вже оброблено заздалегідь. Як ви бачили, насіння знаходиться в спеціальній оболонці. Що ж дає нам така процедура пророщування насіння? Я помітив, що якщо так пророщувати насіння, то врожай можна отримати на десять днів раніше. Ну а якщо ж вам терміни отримання врожаю не важливі, то моя думка – сійте насіння прямо в горщик з землею. Не потрібно пророщувати, прокльовувати, і це буде найкращим природнім варіантом розвитку рослини. Ну ось так виглядає ця проста процедура. Щоб не забути, що це за гібрид, ставимо маркер, закриваємо і відносимо в тепле приміщення. Як я вже раніше казав, температура повинна бути не нижче плюс двадцять вісім. Ну а після прокльовування висіваємо насіння так, як я буду висівати в подальшому у відео. Коли сіяти на розсаду? Для середньої смуги України, Київська область, оптимальний термін – перша-друга декада квітня, щоб у віці двадцять п'ять тридцять днів висадити в ґрунт після остаточного припинення заморозків. Це десь приблизно десяте-двадцяте квітня. Але на практиці можу сказати, що найкращим терміном посіву є перше травня. При таких термінах висіву розсаду я саджаю десь приблизно в кінці травня або на початку червня. Ну а тепер трохи розкажу про сорти кавунів та дині, чому саме вони. Ну і почну з гібриду кавуна Крізбі. Це тип Crimson Sweet, походження голландська селекція, популярний у професійному та аматорському вирощуванні. По характеристикам термін дозрівання надранній – шістдесят шістдесят п'ять днів після висадки розсади. Форма плоду округла або трохи овальна. Вагою він буває п'ять-шість кілограмів, іноді до восьми. М'якуш насичено рожевий, щільний, хрумкий і дуже солодкий. Шкірка зелена з темно-зеленими смугами, середньої товщини. Ну а тепер про головне, про його переваги. Це один з найшвидших кавунів, ідеальний для вирощування через розсаду у плівкових укриттях або у відкритому ґрунті. Він стійкий до фузаріозу, антракнозу і від сонячних опіків. Також головним є те, що він добре переносить прохолодні ночі, що дуже важливо для північніших регіонів. Має гарну транспортабельність і зберігає товарний вигляд кілька днів після збору. Це рідкісний випадок, коли чудовий смак і ранній термін дозрівання поєднуються в одному сорті.
Єдиним мінусом або нюансом у вирощуванні є те, що даний гібрид тріскається при рясному поливі, тому будьте уважні і не дуже сильно рясно поливайте. Наступний гібрид – це кавун Фарао. Термін дозрівання даного гібрида середньоранній – шістдесят п'ять сімдесят днів. Форма видовжено овальна. Вагою буває в основному десять кілограмів, іноді більше при гарному догляді. М'якуш темно-червоний, дуже соковитий і солодкий. Шкірка класична зелені смуги, щільна, але не занадто товста. Цей гібрид номер один у моєму рейтингу із-за його переваг. Надійний сорт для відкритого ґрунту, який стійкий до багатьох хвороб, фузаріоз та антракноз. Цей гібрид має дуже сильну кореневу систему, ідеальний для бідних ґрунтів або ділянок з мінімальним поливом. Плоди великі і з чудовим товарним виглядом, а також добре витримують транспортування. Ну а саме головне, що у цього гібрида плоди не тріскаються при рясному поливі, що дуже актуально при нестабільній погоді. За смаком трохи поступається Крізбі, але також дуже смачний. Отже, якщо ви вирішили посадити і виростити в себе на ділянці кавун, то я рекомендую даний гібрид Фарао при першому вирощуванні. Він вас здивує. Ну і авжеж баштан – це не баштан без дині. Отож трішки інформації про гібрид дині Кредо. Отож Кредо – це надранній гібрид дині типу ананас. Це еталон ранньостиглості, якості та стійкості до хвороб. Технічна стиглість настає через п'ятдесят п'ять днів після висадки розсади. Рослина потужна із розвиненим листовим апаратом. За період вегетації формує десь чотири-п'ять плодів. Вони невеликі, середньою масою два-два з половиною кілограма. Плоди однорідні, вирівняні, мають привабливу овальну форму та яскраво виражену сітку. М'якоть даного гібрида солодка, з приємним ароматом. Насіннева камера дуже маленька, що неодмінно є великим плюсом. Неодмінним плюсом даного гібриду є те, що цей гібрид високопродуктивний і вирізняється доброю лежкістю плоду. Ну а професійні бахчеводи називають цей гібрид дині Кредо розумним. Чому розумний? А тому, що диня спочатку формує кущ та зелену масу, а потім віддає плоди. Ну ось так, друзі, розпочалася смачна історія вирощування баштанних культур, кавунів та динь. Це не основний етап, попереду нас чекає багато цікавого та важливого. На цій приємній ноті, друзі, буду закінчувати дане відео. Кому сподобався даний формат, ставте лайк, кому не сподобався, також щось поставте. Підписуйтесь на канал Файна дача, щоб не пропустити наступні етапи вирощування баштанних культур. Гарних врожаїв, миру, добра, всього найкращого. До наступних відео.